Банда, <clears throat> привіт! Сьогодні море таке гарне на колір. Але це не головне. Сраукав. В шоці будете, дивіться. Літо на дворі. А Францію видно. В снігу воно. Бачите? Отак. Волны. Вітерець легенький. Загар до башка прилипає. Що, банда, так як у мене карточка заблокирована. От, а скуплятися можу я тепер тільки по карточці тій халява своїй. Соответственно, в Лідлі я скупитися не можу, а Еком мені не нравится. Він дуже дорогий, по-перше. От, не соответствує він названию вообще ніяк. А по-друге, що там все время дичь якась прибита веслами продається. От. Ну, не знаю, купив якийсь суп. Написано, що е, да gustare freddo. Ну, типа холодний, типа суп холодний. Гаспачо. Буду пробувати зараз, що воно таке. Що, банда, так як у мене карточка заблокирована. От, а скуплятися можу я тепер тільки по карточці тій халява своїй. Соответственно, в Лідлі я скупитися не можу, а Еком мені не нравится. Він дуже дорогий, по-перше. От, не соответствує він названию вообще ніяк. А по-друге, що там все время дичь якась прибита веслами продається. От. Ну, не знаю, купив якийсь суп. Написано, що е, да gustare freddo. Ну, типа холодний, типа суп холодний. Гаспачо. Буду пробувати зараз, що воно таке. Це знаєте, що це? То- Томатний сік з огірками. Зато названня, які вони придумають, ну це просто треш, понімаєте? Вони не заморачуються над їдою, вони заморачуються над їм названням, над їхнім названням. А потім ще заморачуються над тим, як розказати про те блюдо, і все. А їсти його, ну <laughs> я вам скажу, бі- оце що, га, як уже я правильно навіть не знаю. Гаспачо якесь, знаєте, таке, ну, названня, ну, я б уже думав, би, що це там якесь, ну, чуть ли не м'ясо по-французьки. Ну, як назвуть, то Ляпіздейшн Макарейшн, знаєте, отой. А, а по суті, ну.
Італьянці, ви cosa fai вот это вот дебілоїди. Навчіться нормально. Я представляю, щоб вони. От я, як би вони назвали нашу яєчницю, знаєте, коли на салі, там, з помідорчиком, з зеленью, з цибулькою, там два яєчка, щоб жовток, ну хто любить так, як я, щоб жовточок був не зажарений, а такий, щоб можна було хлібчик макати. Да ще цибульку зелену, то як це вони назвуть? Та це названня тільки цілий день треба буде виговарювати. А у нас воно яєчня та яєчня, понімаєте? От же ж макароніки. Короче, добре, що в мене в холодильнику кефір завалявся. З вітамінами B дванадцять. Ой, е, тут B тринадцять, надо. Я не знаю, я це з їхніми дійсно цими названнями, е, вони навіть не вміють нормально, в принципі, перекуси, знаєте, якісь робити. Ну, то, що вони там називають перекус. Ну, я ж ви розумієте, що я, да, на юморі все, бо зараз починаєте, та що ти там нічого не розумієш? Та може і не розумію. Але хто б от зараз би підтримав би мене, якби взяти таке колечко краковської, знаєте, батончик такий свіжий, щоб ще теплий, знаєте, коли такий ароматний, він ароматний. Потім, ну це ж е, їда на ходу, я її називав сюди в машині. Потім тартак, торчин бажано, або там, я не знаю. От. І два літра томатного сока. І таку ковбасу не ріжеш нічого, просто це кільце розламав тако на двох. Так само батон спочатку на двоє, потім відкрив, надавив туди тако, надавив, надавив тартара того. І все тако, батон їсиш в одній руці, ковбаса в другій. От, і потім тако сочком цим томатним періодично запиваєш. М-м-м. А то я понимаю, перфета белісіма, ах, херенатісіма, а не ото ваше. Короче, ржу не могу. Тут асфальт, от, ну ця зона, поняли, де у мене оце ж тут. А це е, склади, мастерська, А З С той недоделанный пока. Ну, в общем, я тут все время асфальтик тримаю чистенький, знаєте, вимитий. Ну, він в п'ятнах, естественно, але, е, знаєте, також, що можна сміло прийти, як то кажуть, впасти е, на асфальт, от, навіть не передіваючись. Їде тільки що водила. Лука каже: "Що ти сюди їдеш?" Ну, бо обично вони оце від, від цього і далі повинні стояти. І то, це я тут мию, а далі то їхня парковка. Це місто чисто тут Big Boss сюди заїжджає, я тут на ніч фургон оставляю. Ну, в общем, їде. Він каже: "Що ти сюди їдеш?" У мене, каже, шланг лопнув, масло тече. Ти каже, так тим більше, що ти сюди їдеш? Бо, каже, треба ж поміняти, каже, дивись ось. А там при определенном маневрі, ну, в общем, при нажатии на джойстик це масло летить з усіх щелей. Ну і, в общем, залив всю територію тут маслом. Сам весь в маслі воно.
Лука каже, ти що, кончений? Каже, вообще нахрена ти мені ще показуєш, що воно тече? Ну тече та й тече. Ну зараз приїде Біг Бос, щас то йому зробить вирвані годи Надежди Кадишевої. Ой, от же ж мочать. Ну як можна бути таким, я не знаю, вибачте за вираження, дебілом. Ну лопнув шланг, то стань десь, ні. А він ще показує, як у нього масло летить. На території центрального порта у нас три локації, ну, три бази, де вольєри наші є. Між ними відстань. Ну, я не знаю, якщо пішки йти, і там, де навпрошки, де можна пішки пройти, то це, ну, від одної до другої йти минути дві-три. В общем, тако можна всі три локації обійти за десять хвилин по кругу. Ну, ми ж не іщемо простих путей, зараз же ж цей мост строїться, от я їду, скоро буде, ну, зараз я то я вже поїхав помаленьку, от. А так півтора часа простояв, <laughs> щоб проїхати двісті метрів. От. І зараз це я туди доїду, знімлю шланг і поїду за шлангом. Ну, то есть я даже сумніваюся, що я сьогодні вернусь. Або навіть якщо і вернусь туди, то зароблю сверхурочні. Ну так, работаємо, поняли? Хлопці красоту наводять.
Allora, io andrei più giù con l'altro, quindi lascerei qualcosa così più o meno, sì, va bene come spazio.
Grazie. Чи, е, чи, чи, е, десять.
Qui l'abbiamo su, vai. Come farlo su, guarda questo qua.
Чи десять. А ще, знаєте що? Ютуб у мене щось гроші зняв. За що, не знаю, звісно. Ще, я ще ж в цих ділах не розбираюсь. Ну, небагато там щось, мабуть, євро з чимось, бо я ще й зранку звернув увагу, було двадцять вісім двадцять вісім, поняли? А мені на двадцять вісім число, я ну не знаю, щось воно мені по житті дуже часто зустрічається. Ще й думаю, так кумедно так, ну, іменно двадцять вісім там євро, двадцять вісім копійок, поняли? От. А зараз щось зайшов на комент якийсь відповісти, дивлюся, що там щось е, двадцять шість дев'яносто сім. Короче, зранку було більше, ніж зараз. Що це? І тут налоги ми платимо, чи як? Відробив сьогодні. Я не знаю, за що мені тільки гроші платять. З вісьми часов робочих. П'ять з них в пробці простояв. Ну таке. Буває. З цими е, постройками мостів, та й, ну, тут постійно таке робиться. Оце їду і думаю, це ж мені карту так і не розблокували, а налічки у мене не так уже багато. А у мене завтра ще й стоматолог.
І я от, чесно говоря, щось мені оця карточка халява, яка в мене працює в Екомі, а в Лідлі вона не робить. Та я зараз вспомнив, що є же ще ж Баско, і вони мені всі ці три магазини по дорозі. Баско, типу, ну, самий дорогий. Але якщо хапати все попідряд, то будь-який магазин не дешевий, знаєте, я вам так скажу. І в Баско бувають такі скидки, що ні, ні в одному другому. Що ти там моргаєш? Ех, стартанув так, що аж всі духу прилип. Е, ні в одному другому не цей немає таких скидок, як в Баско. От. І плюс же ж асортимент бешеный. Та й вибрати можна, ну, хто шукає, той шукає. Просто як я раніше заходив таку, ага, фу, фу, згріб собі в тележку та й пішов. Це зараз як почав думати, що треба трошки економити, та й от. Типа і на дієті, і то все. В общем, поїду в Баско. Куплю пиво по акції. Та й хай як буде, так буде. От. Ось все, я вже, можна сказати, і приїхав. Це я з вами балакав, був на роботі. Ну, все, зараз парковка через двісті метрів. Так що бачили, як я в поворот заходив на двох колесах. Чуть сам не випав із машини. От то я. Ви щоб зі мною поїздили, то, мабуть, тошнило б вас ще дня два. <laughs> Ладно, пока все. Пішов я в магазин. <laughs> Мене оце голодним нельзя пускати ні в який магазин. Немає різниці, чи то Баско, чи то Лідл, чи то що. Тако зайшов, головою покрутив, подумав, та й думаю, та хай то на собі там десь хтось інший, хай там негри на собі економлять. Я що це? Пахаю як кінь для того, щоб потім економити на собі. Це щас усе. Набрав всього самого вкусного, воно аж слюні з рота течуть. <laughs> Зараз приїду, буду смакувати. М, Взяв ото, що мені подобається, той кролятина, та чи як вона там, ніколи не думав, що воно мені так зайде. Запечена ото е- з бур'яном. Ну і в сеточці. От. Та й такое. Пивасика взяв собі модного. А ото дієта. То, що надо.